Добрі безпілотники завдали удар по Пензенському радіозаводу. Він входить до корпорації «Ростех», яка відіграє значну роль у російському оборонному промисловому комплексі, виробляючи значну частину озброєнь та взагалі військової техніки. Конкретно ось цей радіозавод в Пензі, він спеціалізується на виробництві автоматизованих систем управління військами та іншою зброєю. Ступінь пошкоджень дізнаємося згодом по супутникових знімках чи інших джерел. Також є повідомлення про влучання безпілотників в районі залізничної інфраструктури і населеного пункту Котельникова, це вже Волгоградська область. Місцевий губернатор навіть заявив офіційно, що в районі станції Тінгута перекрито рух поїздів, на місцях працюють сапери. Це одна зі станцій на залізничній лінії Котельніково-Сальськ, який, до речі, останніми днями теж був атакований. Тож чітко простежується план по знищенню цілої лінії постачань російської зброї і техніки.